По ідеї п'ять, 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 шість. шість або п'ять помилок, які я постійно робив в залі, і зараз ми їх озвучимо. Цікаві штуки, і по-любому одну з них ти робиш сам. Перше – це розминка. І розминка в нас перед тренуванням завжди повинна бути. <laughs> Раз, два, репетируй. Треба робити розминку перед тим, як ідеш в спортзал. Вон, бачиш, можеш здохнути, померти. Треба спасати його. Блін, сам себе спас. Причина номер два – постійно сидить в телефоні. От сидить чоловік, має робити підход, але замість того, щоб іти підход і робити його, вона втикає в телефоні. І проходить одна хвилина, дві хвилини, три хвилини, і розфокусіровочка, розумієте? Вона вже не хоче займатися, вона вже все, не знає, що вона должна робити. І вже так важко знов починати щось робити, знов займатися, тренуватися, ти присідати заново, просто в телефоні сиди. Так що телефон в залі – це теж одна з великих проблем, тому що якщо ти одне див-, дивишся за тим, коли тебе паузи між підходом, це клас. Але коли заліпаєш в соцмережі, а я доволі часто заліпав в соцмережі, то ти сидиш, не, не замічаєш, як ти заліпнув на дві-три минути, і все, і тебе вже мотивація щось робити, або просто робити, або ти вже охолов і не хочеться нічого. Все. Проблема номер три – хренова техніка з надмірною вагою. У нас є Айне Персон, і він зараз буде робити е, супер читінгом. Ну ладно, не так крінжово, ти маєш робити з читінгом. О, вот, да-да-да. Чувак вроді, <laughs> вроді би шарить в техніці, але робить це з читінгом і через, через велику вагу. І зараз ми йому скинемо. Та все, подожди, подожди, подожди. Ложи. Виріжемо. І зараз він робить на максимум своєї сили, але з максимально хорошою технікою. Він не включає спину, він не включає все тіло для того, щоб рвати, як було це в першому відео, а робить максимально технічно. З, з легеньким похитуванням, звісно, спини, але це може компенсувати, притиснувшись до стіни. Пункт четвертий. Відсутність прогресії навантажень. По ідеї, Діма зараз має робити якісь <laughs> навантаження. В чому прикол? Допустим, ти вже дійшов до присіду в п'ятдесят кілограм, і ти його не піднімаєш довгий час. Місяць, два, три. Деколи навантаження і максимум потрібно робити для того, щоб прогресувати. Так що більше ваги – це прогрес. А відсутність негативної фази. Да. Підтягнувся і зразу впав, бачите? Він собі так рано чи поздно руки поламає. А зараз негативна фаза. Опа, бачите, вже почав повільніше опускатися.
З негативної фази ваші м'язи набагато краще будуть е, прокачуватись, розумієте? Тобто ви берете не тільки на підйом, а й на опускання. Мишці довше стресують, краще ростуть, більше рвуться, напрягаються. Подивіться в інтернеті. Не робить! Все, ні, ні, є, щас, заминка. Та не знімаємо ми крінжі, це повчальне відео. Ні, ну чесно, це відео буде саме, мабуть, ужасне. Заминка. Я це ж, звісно, все обріжу. Заминка робиться після тренування для того, щоб ваше серце трішки відпочило. Це може бути як пробіжка, може бути просто розтяжка в кінці тренування, може бути пілатес, йога. Хоча це доволі важка штука. Дуже дякую за перегляд. Це відео було по фану, тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, ставте коментарі, чи сподобалось чи ні.